Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян, чистіше від сльози вона хай буде, вірно і слухняно нехай щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям.
Без своєї мови, своєї самобутньої культури немає народу. Мова – найважливіший засіб спілкування людей, пізнання світу, передачі досвіду з покоління в покоління. В Україні дві тисячі другого року було видане розпорядження про відзначення Міжнародного дня рідної мови. Кожна людина має завжди пам'ятати, хто вона, звідки родом, де її коріння. Кожна людина повинна знати свою мову, любити її, цінувати, збагачувати, берегти.
Я сказала мені мати, мов мову багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов всіх, щоб усі ці ти зберіг. Все ті ніжну погідну збережу я мову рідну.
Мова державна країна, неї завжди дорогі. Без, без мови не, нема країни. Мова як мати любить.
Бог нам гарну мову дав, щоб ми не мовчали. Звук і слова легко вимовляли.
Українські діти всім говорять сміло, свій народ любити – то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба й чужі мови старанно вивчати, а з усіх найбільше рідну шанувати.
Ви.
Велика сестра, як прекрасна мова,
Про.
вона чиста, як гірська вода,
То Україні.
То Україні барвінкова,
Така.
така багата і вічно молода.
Але мова наша, наша зброя гідна. Чим мова краще, аніж те, що рідна.
Я ту мову нам я бути, тотаю учила. Значит, не давала говорить, нет она томила. Мова рідна, колискова, материнська ніжна мова, мова сили й простоти, гей, яка ж прекрасна ти.
Тому плекайте рідну мову, Вчиться склад говорити своїм словом. Яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами і тати, мова мами і тати, діда і бабусі. Знаю добре, все краще навчуся.
Шануйте і любіть рідну мову, піклуйтеся про неї, захищайте, збережіть її в усій чудовій красі для себе і наступних поколінь.